У гімназії номер шість відбулось урочисте відкриття оновленого культурно-освітнього бібліопростору «ЕКО» філії Звягельської бібліотеки. Участь у події взяли керівництво міської ради, а також представники культурної та освітянської галузей.
Подія дуже важлива. Вона є певним результатом великої роботи. Чому кажу великої роботи? Тому що коли ще, мабуть, у двадцять першому році Олександр Юрійович почали програму реформування бібліотечної системи у простори, ті, які ми обговорювали достатньо широко із громадськістю, з депутатами. Одною із тем було якраз обов'язково утримати простір на віддалених територіях нашого міста. Зробили окремий вхід, зробили, щоб люди цього мікрорайону мали окремий незалежний доступ до цього приміщення. Ви бачили, гарно зроблено. А тут три кабінети, от варто сказати, три просторні зали, які дозволять сьогодні і проводити заходи, проводити конференції, популяризувати книжку, проводити з дітьми гарні, успішні, цікаві, дуже важливо для дітей заходи. Бібліотека повинна бути культурно-просвітницьким простором для цього мікрорайону.
Сучасний затишний простір поєднує дві важливі функції – публічної бібліотеки для мешканців мікрорайону М'ясокомбінат та шкільної бібліотеки для учнів, педагогів і батьків гімназії номер шість. Його головна мета – забезпечити громаду якісними культурними і освітніми послугами, підтримувати навчальний процес, організовувати події та формувати єдиний культурно-освітній простір.
Це гарний компактний мікрорайон. Я впевнена, що тепер в цей простір, який об'єднує в собі і спілкування, і навчання, і розвиток, будуть приходити родинами. Впевнена, що у вас все вийде. Хочу вам сказати, що це ще раз підтвердження того, що депутати, як правило, і в більшості приймають дуже розумні і гарні рішення. І це розумне, гарне рішення, його реалізація цього проєкту дійсно цьому підтвердження. А двом прекрасним, чарівним, креативним панянкам, які тут будуть працювати, бажаємо успіхів, бажаємо вам дійсно об'єднувати людей родинами.
У бібліопросторі передбачено вільний доступ до книжкового фонду, проведення культурно-просвітницьких і мистецьких заходів, підтримку навчання школярів, популяризацію читання та знайомство з українською і світовою літературою, діяльність творчих об'єднань. Особливе місце у фонді посідає краєзнавча література. Це підкреслює роль бібліотеки як хранительки історії та пам'яті громади.
Я в цій школі працюю з дві тисячі першого року.
І знаю, яке тут було приміщення. Тут колись була швейна майстерня, тут колись була Пе Ше Ем, займалися гуртки. І мені приємно, що таке сучасне, нове приміщення сьогодні є в нашій школі. Обіцяю вам, що будемо співпрацювати, ми будемо проводити спільні заходи, будемо їх висвітлювати і будемо залучати сюди батьків. Нам сьогодні, сьогодні у нас демографічна криза, нам потрібні діти в заклади, і якщо тут будуть батьки, будуть бачити оце освітнє середовище, то і приведуть сюди своїх дітей.
Абсолютно правильно, да.
Дякую депутатам, дякую міській владі, дякую управлінню освіти, що з розумінням і з підтримкою віднеслись до такої ось ідеї.
Бібліотека завжди була і залишається духовним осередком, місцем, де виховується любов до рідної землі, мови і культури. Сьогодні ж вона розширює свої можливості, поєднуючи мудрість книги з новітніми технологіями. Оновлений бібліопростір «ЕКО» зручний для жителів мікрорайону, має окремий вхід і зручне розташування, відокремлений від основних приміщень школи, що створює безпечні умови для учасників освітнього процесу. Бібліотека працює також у вихідні дні. Вона стане місцем зустрічей, розвитку та натхнення, де переплітаються культура і освіта, а кожен відвідувач почуватиметься завжди бажаним гостем.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя, синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.